Мої вітання, друзі. Це у нас ділянка, на якій ми вирощуємо сіянці, а саме сіянці з тої програми селекції, програми 22 року. Було висіяно біля 5000 сіянців, 120 ізолянтів ми надівали на гілки кущів, 15 сортів між собою ми перезапиляли в одну і другу сторону і висіяли оцих 120 варіантів. Спочатку в касети, потім пересадили в горщики літрові і в кінці літа 23-го року ми їх висадили в поле. І маємо такі вже форми, гібриди, з яких будуть в подальшому відбиратися сорти. Зараз я спробую їх трошки підчистити, а саме підчистити штамби, залишити тільки верхи, які вже в цьому році нам зможуть дати, можливо, перші горіхи. Основна увага при опиленні була, звертали увагу на ті саджанці, найкращі форми американської селекції. Свої сорти панський акорн та барбакан БС1. Також кілька сортів радянської селекції, а саме святковий, Кавказ, Трапезунд. Ці сорти ми використовували в селекції. Увагу звертали на врожайність, на бланшування, на округлість горіха, на те, як вони швидко закладаються врожаєм, ну і так далі, тому подібне. По такому принципу ми відбирали батьківські форми. Зараз я <clears throat> обрізав трошки і покажу, що ми залишаємо. Залишаємо ми так.
Залишаємо такий двохрічний приріст. Ще не видно, тому що холодно, можливо, тут вже буде цвіт. Але щоб ви розуміли, сіянцеві гібриди — це величезний такий фронт праці. От якщо взяти навіть от від цієї мітки білої до наступної, це один сорт був запилений іншим. Там ведемо їх під номерами, тому що їх дуже багато. Але видно, які різні саджанці виросли. Тут можуть бути і червонолисті форми, і форми з різним листям, і круглої форми, і зелені, і салатові, будь-що. Що буде в кінцевому підсумку, побачимо. Але тут величезний вибір різних гібридів. Щоб відібрати сорт, потрібно ще років 5 мінімум, а то і 7 спостерігати за сортом, дивитися за урожайністю. Насамперед відбір буде проводитися за швидкоплідністю, тобто за тим, наскільки швидко ці сорти вступають, чи ці гібриди вступають в плодоношення, як вони ростуть, як хворіють. Після посадки деякі взагалі загинули, не пройшли випробування полем, тому що тут умови не такі, як в теплиці в горщику, а трошки суворіші. І так будуть відбиратися нові гібриди, які можуть стати сортами. Тут, от, наприклад, висівалося десь біля 30 горіхів, в підсумку лише 3 залишилося, зійшли. Є з червоною брунькою, є з дрібною брунькою, є з нормальною брунькою. Всі три різні. От три саджанці, чи три сіянці, три гібриди, і всі вони різні. Цікаво самому, як це буде виглядати через 2-3 роки. Тому дивіться відео, підписуйтесь на канал. На каналі дуже багато різних відео, десь біля 500, не тільки про фундук, про іргу, про ожину. Багато про що. Жимо. Тому буде цікаво.